Добрий день, всіх вітаю. Війна триває, вже йде 16-й місяць, і якби сьогодні вона вже насправді прийшла на територію Російської Федерації. Коли 22 лютого 2022 року Путін виступив з своєю промовою, всі 2 дні чекали, чи буде війна, чи не буде. Значна частина експертів все-таки схилялася до того, що якби здоровий глузд в Кремлі візьме гору, і вони не захочуть втрачати ті можливості і ті здобутки, які були у Росії, в тому числі тимчасово окуповані території в Україні. От. Але через 2 дні вони таки прийняли рішення і почали напад з різних боків на територію України. І от пройшов час, і на сьогоднішній день ми бачимо, що ця ситуація згуртувала Україну, згуртувала Євросоюз, сформувала широку підтримку як серед країн НАТО, так і залучилися інші країни до допомоги Україні. А в той же самий час в Росії почалися навпаки внутрішні процеси, внутрішня дестабілізація, і от цієї ночі ми вже можемо говорити про реальний початок того, що назвуть потім в підручниках історії громадянською війною. Про що йдеться? Ну, всі, мабуть, в Україні знають про цю ситуацію з так званою приватною військовою компанією «Вагнер». Що це насправді? Насправді це люди, які якби співпрацюють з ФСБ, там діючі, колишні співробітники ФСБ, які наймали і наймають людей, навчають їх військовій справі, і це працює як бізнес в країнах, перш за все, Африки, коли вони входять на підконтрольні, непідконтрольні уряду певної країни території, беруть під контроль родовища корисних копалин, там, нафти, мінеральних ресурсів, і отримують цього свою частку.
Оскільки діяльність триває вже, ну, широко відомо десь 15-го року, а насправді це все почалося раніше, у них є велика кількість досвідчених фахівців, військових, які якби вміють це зробити досить професійно. І от коли в середині березня минулого року керівництву Російської Федерації стало зрозуміло, що захоплення Києва за 3 дні або захоплення Донбасу за 2 тижні не вдалося, вони почали підтягувати всякі резерви, в тому числі так звану приватну військову компанію «Вагнер». Ну, насправді це не приватна військова компанія, тому що вона заборонена в тому числі в Російській Федерації. По суті, це якби найманці, які, ну, можуть характеризуватися якби як терористи. Але в період осінньо-зимовий і весняний період їхній, як сказати, спонсор, організатор пан Пригожин, з, так би мовити, людина складною біографією, який і мав тривалий термін ув'язнення, і, по суті, є кримінальною людиною, одночасно є відомою в Росії мільярдером доларовим, людиною, наближеною до Путіна. От, і Пригожин почав використовувати ці бої навколо Бахмута для розкрутки своєї власної популярності, своєї власної персони. От, він поступово став популярним в соціальних мережах, його уважно дивилися як і в Росії, так і багато людей в Україні. По суті, що він говорив і на чому він робив собі якби ім'я і інформаційну популярність. Він говорив частину правди про те, як ідуть справи в російській армії, про там дезорганізацію, про те, що командири не вміють, там не хочуть воювати, недостача снарядів і так далі. І ну, досить багато людей, як в Росії після об'явлення мобілізації виявилися залученими, вони з зацікавленням до цього ставились. Крім того, Пригожин же на якихось усних домовленостях з керівництвом, скажімо так, правоохоронних структур Російської Федерації, невідомо на яких правових підставах, залучив до війни десятки тисяч ув'язнених на умовах того, що якби, якщо вони там виконують завдання, залишаються живими, їх відпускають на волю.
Тобто діяльність Пригожина, вона за всіми мірками і російськими, і нашими, і міжнародними, вона знаходиться поза правовим полем. Але зважаючи на те, що якби російська пропаганда офіційна кремлівська, вона настільки вже відійшла від реальності, що у громадян Російської Федерації от виникла така якби голод на більш-менш реальну інформацію, таким чином Пригожин розкрутився. Ну, якби не треба мати ілюзій, він є частиною якби силового блоку Російської Федерації, в нього дуже гарні стосунки з окремими якби керівниками Федеральної служби безпеки, іншими, і він якби почав грати в протистояння. Багато експертів говорили, що це якби така гра, що його там використовує Путін, що це все погоджено. От, але сьогодні Путін виступив з заявою і, не називаючи прізвища Пригожина, що характерно для його особистих ворогів Путіна. Наприклад, він ніколи не називає прізвища Навального, просто ніколи. От, він сказав, що у нас тут зрада, що у нас тут в Росії, значить, якісь заколоти військові, треба об'єднатися навколо нього і, значить, боротися. А що насправді відбувається? Насправді ті загони, ну, достеменно невідома їх кількість, але мова йде приблизно про 35 тисяч людей з багаторічним бойовим досвідом, добре мотивованих, з гарною оплатою їхньої кривавої праці. От, вони якби відійшли на територію Російської Федерації якби для відпочинку. Оскільки конфлікт особисто Пригожина з особисто Шойгу, який очолює Міністерство оборони Російської Федерації, Герасимовим, який є керівником Генерального штабу Російської Федерації, він набув публічності, і Пригожина якби публічно принизили, коли там йому не дали можливість навіть там подати листа Міноборони, він це все транслював, потім почалися певні там сутички і конфлікти не тільки з кадирівським оточенням, але і з офіцерами Міноборони. От, і ніби почалися обстріли таборів Вагнера з боку військових Південного округу Російської Федерації. І сьогодні вночі сили так званої приватної військової компанії «Вагнер» Пригожина фактично взяли під контроль керівництво або там штаб Міноборони в Ростові. Ну, це не просто місто Ростов, обласний центр, а це місце розташування штабу Південного округу, який охоплює всю територію бойових дій тимчасово окупованих в Україні, охоплює Краснодарський, Ставропольський край і фактично весь Північний Кавказ, наскільки я розумію, всю Чечню. Їм також підпорядковуються окупаційні війська Російської Федерації, наскільки я розумію, на території Грузії, тобто в Абхазії, в Осетії, наскільки я розумію, ця база в Гюмрі, в Арменії, це теж якби їхня. І фактично він, ну, якби захопив вузол зв'язку, центр прийняття рішень, тобто вся логістика, постачання боєзапасів і так далі. Його сили за, ну, не підтвердженими, але досить якби великій кількості інформації, яка надходить, вони починають брати під контроль прикордонні з Україною області, і мова вже йшла про Краснодарський край. Краснодарський край – це дорога на Крим. Тобто, якщо це підтвердиться, те, про що зараз <clears throat> говорять в соціальних мережах сьогодні зранку, то фактично на сьогоднішній день завдяки декільком десятків тисяч людей Пригожина, плюс ми ж розуміємо, що російські військові йому по факту опір не чинять. Тобто там схема захоплення чисто ФСБшна, так само як Стрілков захоплював Славянськ. Вони по такій схемі працюють, і там, ну, фактично ці офіційні якби російські штабісти ні в Ростові, ніде ніякого реального опору йому не чинили. Тому там теж можна говорити про певні домовленості або небажання захищати московських генералів. А ми розуміємо, що Москва, ну, якби це центр, це імперія, а вся інша територія Росії – це її колонія. Ну, тобто в них не колонією є тільки Москва, по суті. І якщо на це подивитися крізь таку призму, ми можемо побачити, що оце невдоволення центром, яке склалося в тому числі і в військах, він, ну, Пригожин якраз на цьому грає. Ну, якби після виступу Путіна ми розуміємо, що <clears throat> якби знайти контакт їм таки не вдалося, і якби, ну, Пригожин вже якби грає до кінця.
Які наслідки для нас? Якщо насправді він взяв під контроль ці логістичні шляхи, центри прийняття рішень Південного військового округу і прикордонних областей Російської Федерації з Україною, то фактично його сили відрізали окупаційний контингент Російської Федерації, який знаходиться в Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській області і Криму, від Росії, яка контролюється Путіним. Ну, знов таки підкреслюю, якщо це правда. І це створює потенційно дуже гарні умови для українського наступу, тому що якщо не буде постачання зброї, якщо буде дестабілізація командування, то стійкий опір більша частина військових російських не зможуть чинити. Почнеться дезорганізація. Друге, чи зможе він якби захопити владу в Росії? Ну, це велике питання. Зараз іде мова про те, що він якби рухається до Москви. В Москві об'явлено, значить, режим антитерористичної операції в Воронежській області, там Калінінградській, ну повсюду, да, там по європейській частині Росії, по багатьом регіонам. І фактично Москва якби готується до штурму. Ну, для нас це новини гарні, тому що які б не були конфлікти між нашими ворогами, це завжди їх ослаблює. Тому це нам на користь. Тепер, що говорив цікаво Пригожин, на що він може ставити і кому це може бути цікаво. Значить, коли він вже розкрутився, от останні десь 2-3 тижні, коли почалися нові погрози з боку Російської Федерації про можливість застосування тактичної ядерної зброї, Пригожин сказав, що це неправильно, він категорично проти застосування ядерної зброї у війні з Україною, і він вважає це якби, ну, недопустимим. Я так розумію, що це був такий меседж, в тому числі і керівникам західних стран, які дуже якби занепокоєні можливістю застосування тактичної ядерної зброї на території України. Чому? Тому що їм або доведеться вступати в пряму війну з Російською Федерацією, або робити вигляд, що нічого не відбулося. Обидва варіанти, ну, якби їм не підходять. Тому Пригожин може розглядатися як погана, але альтернатива Путіну, який не буде застосовувати ядерну зброю і якби зніметь багато питань не для нас з вами, звичайно, а для Сполучених Штатів Америки, для країн НАТО, Євросоюзу, і ну, для них питання небезпеки ядерної війни може бути знято. От, тому не виключено, що він, Пригожин, може користуватися там певною підтримкою або домовленістю, в тому числі і з країн НАТО або українських спецслужб. Ну, ми знаємо, що, наприклад, Сполучені Штати, вони завжди дуже активно використовують такого роду методи. Ну, наприклад, під час Другої світової війни вони якби через італійських емігрантів фактично створили собі режим для висадки десанту на Сицилії. Вони підтримували заколот проти Гітлера, який був невдалий в 44-му році, намагаючись змінити керівництво і вбити Гітлера, і усунути від влади. Ну, там Фіделя Кастро намагалися прибрати і так далі. Ну, тобто це така досить нормальна практика, яка застосовується, є таким методом, тим більше, що Сполучені Штати дуже зацікавлені, як і Китай, до речі, в тому, щоб не відбулося ядерної війни, і їм всім не довелося приймати складних рішень. От, тому Пригожин може цим користуватися. Що ми можемо сказати? Будемо спостерігати. Для нас це добре, коли наші вороги б'ються, але ну, якби не треба з Пригожина ліпити якогось позитивного героя. Це такий Жириновський з кувалдою, тобто це людина, яка красиво багато говорить, що тим більше це подобається людям, особливо які якби не дуже досвідчені в політичних, історичних там і військових питаннях, але він в тому числі не просто готовий, а застосовує позаправові методи, і він також є ворогом України, і він, ну, якби абсолютно не є там прихильником української там незалежності чи відновлення територіальної цілісності в межах 91-го року. Але в умовах громадянської війни в Російській Федерації, якщо вона буде ослаблена, незалежно від того, хто там буде, прийде новий до влади, чи залишиться та влада, можливо, створяться сприятливі умови для звільнення, ну, принаймні на півдні Херсонської, Запорізької області, заходу військ в Крим. От, будемо на це сподіватися, будемо спостерігати за розвитком подій.